Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і якщо ви думаєте, що вивченням живої природи та тварин займається тільки біологія і похідні від неї науки на кшталт зоології та анатомії, то ви помиляєтесь. Науковці та винахідники з різних дисциплін часто спостерігають за природніми процесами та створюють геніальні винаходи. Їм цікаво, як мурашки споруджують архітектурні шедеври, або як павук тче свою заплутану мережу. Це називається біомімікрією, і про неї ми сьогодні поговоримо. А ви не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. І ми продовжуємо. Щодо складності, природа не має рівних. Дехто може аргументувати, що технології насправді більш складні, але це не відповідає дійсності. Далебі, технологія – це лише інший метод відтворення того, що ми бачимо у природі, але адаптований під наші потреби. Либонь, ви не асоціюєте біологію та розробку новітніх технологій вартістю у мільйони доларів. Проте, багато інновацій, які ми приписуємо винахідливості людям, насправді вже були відтворені у природі у тій чи іншій формі, на великому чи малому рівні. Не вірите? Ось тільки декілька прикладів. Ядерна енергія – це сонце, сонячні панелі – це фотосинтез, літак – це птах. І так само багато викликів і перешкод, з якими ми зіткнулись сьогодні, можуть бути подолані, окрилившись натхненням зі світу природи, оскільки все вже винайдено. Залишилось тільки адаптувати. Пам'ятаєте, у відео про датаїзм ми говорили, що кожен організм є алгоритмом. Якщо призабули чи, не дай Боже, взагалі не бачили, велкам до перегляду! Біологія і технологія – це одне й те саме, якщо їх розкласти на базові елементи. Кожен організм пройшов мільярди років еволюції та вдосконалень. Так само, як і програмісти покращують комп'ютерні алгоритми, природа розвиває біологічні організми. Наша планета – це велетенська лабораторія, в якій природа проводить свої експерименти. В неї мільярди років досвіду в розв'язанні неймовірно складних проблем. Тож чому б не скористатися цим безцінним досвідом? Кожен наш винахід з часу приборкання вогню був спробою підкорити природу. І з її розвитком технології ставали все більш вдосконаленими. Не лише люди ставали кмітливішими, вигадуючи нові речі, але й природа еволюціонувала, покращуючи свою адаптацію до оточення, надаючи нам більше вдосконалених прикладів для наслідування. І це круто! Ми поки єдиний вид на цій планеті, який здатен до творчості та винаходів, що робить нас унікальними. Таке ж твердження можна зробити про всі інші види у світі природи. Кожен з них є неповторним і володіє хоча б однією властивістю, що допомагає йому виживати. Уявіть на мить, що ви дизайнер, який створює нову технологію.
Ви берете інструменти і починаєте роботу. Але замість того, щоб зосереджуватися на своїх власних ідеях, ви зупиняєтеся та спостерігаєте за навколишнім світом. Ви спостерігаєте за формами, процесами та екосистемами, що вас оточують. Ви вивчаєте природу не тільки для отримання натхнення, але й для навчання. Це є основою біомімікрії. Тому розгляньмо детальніше три основні аспекти біомімікрії. Найпростіша та найрозповсюдженіша з них – це імітація форми. Прикладів більше, ніж достатньо. Легендарний винахідник епохи Відродження Леонардо да Вінчі у своїй версії літального апарату надихався птахами. У підсумку ми розробили літаки, використовуючи наші знання про механізми польоту крилатих. Ось винахідник Георг де Местрал створив свій Velcro, в народі відомий як липучка, після вивчення рослинного гачка, який застрягав на його одязі і собаці під час прогулянок. Тут була скопійована форма гачків на рослині. Фотооб'єктив, до речі, також яскравий приклад біомімікрії форми. Він працює аналогічно до нашого ока, зосереджуючи світло через лінзу на сітківку, що в даному випадку є фільмом або цифровим давачем. Нещодавно я натрапив на новину, що американські науковці винайшли мікроскопічних роботів, які можуть точково доставляти ліки до хворих органів. В якості прототипів для створення цих машин були використані біологічні плавці, такі як бактерії та сперматозоїди. Це також імітація форми. Ще одним цікавим прикладом наслідування форми є японський швидкісний потяг Шінкансен, який здатний розвивати швидкість понад триста кілометрів на годину. Проте перші шінкансени мали проблему. Вони створювали значний шум, коли виїжджали з тунелів. Велика швидкість потяга створювала перепад тиску, що призводив до гучного гулу, нагадуючи грім. Через це люди, які проживали поряд з залізницею, обурювались. Вчені почали працювати над проблемою. І один з інженерів, який був любителем птахів, звернув увагу на дзьоб зимородка, за допомогою якого птах пірнав у воду за рибою з мінімальною кількістю бризків. Тоді вчені переробили ніс потяга, зробивши його довшим, і це не тільки призвело до помітного зниження шуму, але й до збільшення швидкості та енергоефективності. Наступною йде імітація процесу. Це стосується не тільки того, що ми бачимо, але й того, як воно працює. Зараз вчені вивчають, як можна відтворити ефективні процеси природи на технологічному рівні. І багато в чому вже досягли серйозних успіхів. Наприклад, ядерна енергія, створена на основі наших спостережень за сонцем. Сонячні батареї, натхнені фотосинтезом, процесом, за якого рослини перетворюють сонячне світло в енергію. Або імітуючи процес спілкування мурах, автопілоти зможуть просуватись нашими містами в майбутньому. Проте найцікавішими імітаціями процесів ми користуємось ледь не щодня в сучасному світі.
В основі сучасних підходів до штучного інтелекту лежить концепція нейронних мереж, яка, як очевидно, є імітацією людського мозку. Нейронні мережі намагаються відтворити те, як наш мозок вчиться та реагує на нову інформацію, створюючи систему, яка може принатурюватися від даних і вдосконалювати свою роботу. До речі, в нас є окремий випуск про штучний інтелект. Не пропустіть. Технологія блокчейн, про яку декілька років говорили з кожного холодильника, також є яскравим прикладом імітації процесу, оскільки ідея децентралізації, що лежить в основі технології, схожа на організацію мурашника. Не існує центрального керівництва в колонії мурах, але вони все одно вміють ефективно працювати разом, оскільки кожна мураха знає своє місце в системі. Аналогічно блокчейн використовує децентралізовану мережу для створення незмінного ланцюга транзакцій, які всі можуть бачити, але ніхто не може змінити. Ви вже поставили вподобайку цьому випуску? А на канал підписались? Ні? Обов'язково це зробіть прямо зараз. А поки на правах самореклами я вам порекомендую подивитись наш випуск про історію інтернету, де ви дізнаєтесь про зв'язок між появою мережі та винайденням ядерної зброї. До слова, про інтернет та доволі свіжу концепцію Internet of Things – інтернет речей, за якою всі наші пристрої з'єднані в одну велику мережу, дозволяючи їм обмінюватися даними та взаємодіяти один з одним. Це також є яскравим прикладом імітації процесів, в цьому випадку міцелію грибів. Всі ми знаємо, що гриби виглядають так. Проте насправді вони формують величезні мережі під землею під назвою міцелій. Волосоподібні волокна, що простягаються крізь будь-яке середовище, яке гриб обрав для свого проживання. Міцелій може переплітатися не лише з самим собою, але й з іншими грибами і навіть рослинами, які дозволяють їм комунікувати та ефективно обмінюватися ресурсами. Ця масштабна децентралізована мережа є показовою моделлю для інтернету, який також з'єднує різні вузли для обміну інформацією. Третім аспектом біомімікрії є імітація екосистем. Він сфокусований на вивченні того, як природні системи самоорганізовуються, пристосовуються та відроджуються. Він залучає вивчення цілісних екосистем для вдосконалення чи винаходу технологій, які можуть працювати в гармонії з природним середовищем, використовувати ресурси ефективніше та бути більш стійкими до змін. Яскравим прикладом є регенеративне землеробство. Метод, що містить використання технік, які покращують біологічне різноманіття, підвищують фертильність ґрунту та зменшують потребу в штучному зрошенні та пестицидах. Іншим прикладом, пов'язаним із сільським господарством, є пермакультура.
Це система аграрного та соціального дизайну, яка наслідує принципи, виявлені в природних екосистемах, такі як ротація культур, полікультура та збереження води. Загроза зміни клімату призвела до появи інших імітацій екосистем, таких як зелені дахи та стіни, а також плавучих міст. Зелені дахи та стіни, натхнені природними екосистемами, можуть допомогти у вирішенні проблем забруднення повітря в містах. Вони створюють зелені оази, які можуть поглинати С О два, виробляти кисень, забезпечувати тінь та знижувати вартість кондиціонування. Плавучі міста – відносно нова концепція, яка базується на створенні плавучих модульних структур, які можна поєднувати та переконфігуровувати. На їх створення наштовхнули коралові рифи та їх спосіб адаптації та виживання в морському середовищі. Навіть економіку не оминула біомімікрія. Кругова економіка намагається імітувати природну екосистему в плані обігу ресурсів. У природі відходи від одного виду є ресурсами для іншого. Кругова економіка намагається втілити цей принцип, мінімізуючи відходи. Готуючи цей випуск, я зрозумів, що біомімікрія – це значно більше, ніж просто процес копіювання та запозичення ідей з природи. Це філософія, яка ґрунтується на трьох основних принципах. Природа як наставник, тобто погляд на природу як на джерело натхнень і рішень. Природа як міра, тобто розглядає природу як стандарт, з яким ми можемо порівнювати наші інновації та технології. Природа як партнер, тобто визнає, що ми не єдиний вид на планеті і що ми маємо взаємодіяти з іншими видами у спосіб, який дозволяє нам всім процвітати. Це означає розробку рішень, які не тільки вигідні для людей, але й для ширшого екосистемного контексту. Загалом, біомімікрія передбачає глибоку повагу до природи та визнання її впливу на нашу культуру, економіку та життя. Це означає зменшення нашого втручання та розуміння нашого місця у природньому світі. Ми є частиною всього живого, і ми не маємо права це зруйнувати. Проте країна-терорист все ще залишається нашим сусідом, і їм уже давно начхати не те, що на принципи біомімікрії, а й на принципи загальнолюдські. Загарбники вже влаштували екоцид, зруйнувавши Каховську ГЕС і вбивши тисячі невинних тварин. Наслідки цієї катастрофи ми будемо відчувати ще не один рік. Крім того, окупанти продовжують шантажувати увесь світ ядерною катастрофою, яка може знищити усіх. Тому нашим з вами обов'язком є допомагати силам оборони, які ціною власних життів захищають нас та увесь цивілізований світ від цих нелюдів. Нещодавно мій друг відкрив збір на Mavic для свого приятеля на Бахмутському напрямку, і я вас дуже прошу підтримати його за цим ку ар-кодом Монобанки. Також ви можете задонатити в інші фонди, посилання на які ви знайдете під відео.
Дякую кожному та кожній, хто додивився цей випуск до зараз. Нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку, залишити коментар і розповісти друзям про цікавий відос, який ви подивились. Також не забувайте підписуватись на нас в інших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете за ку ар-кодом, який бачите на екрані. А я традиційно дякую усім причетним до створення цього каналу. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, ну і Кокосу, що не пожер вазонки, які на час знімань перебувають у його доступності. Побачимось! <laughs> І що? В, в, в лабораторія. <laughs> Прям отак я робив.
Окей, супер.
Чому б не скорита?
Таке вийшло.
Можна, давайте вже до снігу. Ну вже двадцять третя десять. Що гроби? Гроби.
Будь ласка, давай.
Ні, заново, ну будь ласка. Є японський швидкісний, швидкісний. Ну, воно буде мінятись, ну, типа, широкий план буде. Ну, я не знаю, що руками робити. Я, я, я нічого тут особливо не зроблю руками. <clears throat> Я вже захрипаю. Добре, що я тоді був ще замолодий. <laughs> Тому що я вже захрип.
<laughs>